Після того, як ви почали користуватися, в залежності, подобається вам чи не подобається кава, ви можете міняти налаштування кавомашини. Так, друзі, зробимо перерву на каву. Зараз повернемося. Давайте зваримо каву і продовжимо. Нагадаю вам, що ми тут використовуємо нашу фірмову каву, мою улюблену каву. Це Elite Coffee Perfect Red, 100% арабіка з Латинської Америки, яка має легку кислинку, має ноти фруктів, лайму та квітів. Дуже легка, м'яка кава, особливо для використання як еспресо або лунга. Зваримо еспресо і поїхали далі. 40 мл, 4 зернишка, це десь 12 грам кави і одна чашка. Як ви бачите, можна одразу іноді, коли вам забажається, одразу міняти налаштування саме конкретного напою. Або можна змінити, перепрограмувати, і в подальшому вона буде повторювати цей процес заварювання кави. Отже, варимо еспресо. Була пауза аромату. Можна було трошки опустити, щоб не заляпати кавомашину. Отже, у нас ось таке еспресо. Як ви бачите, досить гарний. Піночка для 100% арабіки дуже класна. Колір правильний. Ми зварили еспресо. Дуже запашне еспресо. Мені подобається, не знаю, як вам. Невеличка гірчинка, кислинки більше, трошечки легкий, трошечки водянистий. Ось такий еспресо. Але, друзі, після того, як ви покористувалися кавомашиною, наприклад, місяць, а може раніше, і якщо вам не подобається напій, який ви п'єте, ви можете переналаштувати кавомашину під себе. Це дуже просто. Дивіться, перше, що ви робите, я взагалі раджу подивитися на відходи. Якщо шайба правильної форми, якщо помел як манна крупа, не як цукор, і це за великий помел, і не як борошно, це за маленький помел, а саме як манна крупа, тоді ви нічого не налаштовуєте. Ця кавомашина має 5 ступеней помелу. Її ви можете міняти. Якщо піднімати, то можете в будь-який час. Якщо зменшувати помел, то треба це робити тільки тоді, коли кавомашина працює, а кавомолка меле каву. Тому що між ножами є кава, і щоб ви щось не зламали, треба, щоб вони крутилися, і ви в цей час зменшували. Я вважаю, що десь, якщо ви використовуєте каву еспресо обсмаження, середньотемної, середньої або темного обсмаження, то помел не треба міняти. А вам треба користуватися температурою. Ви заходите до налаштувань рецепту, в даному випадку еспресо, і міняєте температуру. Як правило, у різних брендів є або 3 ступеня температури, або 5, там, низька, середня, висока. Або, як тут показано, нормальна, висока, максимальна. Але ви розумієте, що середнє положення – це десь 92-94 градусів, і для більшості кави це достатньо. І тут найголовніше, якщо вам кава кислить і вам не подобається це, тоді ви підіймаєте температуру. І навпаки, якщо вам кава гірчить і вам це не вподобається, тоді ви знижуєте температуру. Ось це основне правило для налаштування якості напою. Кількість води, кількість грам кави на одну порцію ви можете теж міняти, запам'ятовувати в рецепті або створювати інший рецепт під іншою назвою. Але дивіться, якщо ми кажемо про базові напої, там, наприклад, еспресо, то він має бути десь 40-45 мл і має використовувати десь 10-12 грам кави на порцію для автоматичних кавомашин. Для професійних кавомашин трошки інший рецепт. Та ж сама стосується і капучино, лате, і інших напоїв. Ну, ми рівняємо по еспресо, тому що це базовий напій, і усі бренди автоматичних кавомашин додому, вони варять каву методом еспресо. Тому і називається еспресо кавомашина. Отже, по налаштуванням, якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, в коментах, я вам відповім.